Христос воскрес! Брати і сестри, я теж прочитаю той уривок, який читав уже переді мною проповідник. Ну, не для годиться, а для того, щоб освіжити нашу пам'ять. І ми дещо поміркуємо над темою Воскресіння Христового в ракурсі тих роздумів, які у нас вже були раніше. Отже, Євангелія від Іоанна, двадцятий розділ, з двадцять четвертого вірша, можна навіть, перепрошую, з дев'ятнадцятого вірша по двадцять дев'ятий. Я прочитаю, і в кінці ми знову повернемося до цих текстів і побачимо деяку, на мою думку, цікаву дуже деталь. Увечері того дня, тобто дня першого в тижні, коли Христос воскрес, коли вже жінки звістили про те, що бачили Його живим, бачили ангелів, Марія бачила Христа живого е- і так далі. Ввечері того дня, тобто першого дня тижня, коли двері дому, де зібрались учні, були замкнені через страх перед юдеями, прийшов Ісус. Став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм свої руки і бік. Учні зраділи, побачивши Господа. Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як Отець послав мене, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дунув на них і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите гріхи, тим будуть прощені, а кому залишите, тим будуть залишені». Хоми ж, одного з дванадцятьох, званого Дідімом, тобто Близнюком, не було з ними, коли приходив Ісус. Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках слідів від цвяхів, і не вкладу свого пальця в сліди від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». Через вісім днів його учні знову були в домі, і з ними був Хома. Приходить Ісус, коли двері були замкнені, став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Дай сюди свій палець і подивися на мої руки, і дай свою руку і вклади мені бік, і не будь невіруючим, а віруючим». Хома сказав йому у відповідь: «Господь мій, Бог мій». Ісус каже йому: «Ти повірив, Хомо, бо побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Друзі, <clears throat> ось так відбулися зустрічі Ісуса Христа з апостолами після Його Воскресіння. Я би хотів, щоб ми дещо освіжили в пам'яті нашій те, про що ми говорили вже минулого разу і взагалі протягом певного періоду часу. Ми з вами міркуємо про те, що нас, як християн, переконує бути християнами, або чому ми віримо Ісусу Христу. І ми з вами говорили багато-багато моментів, І, зокрема, останнє, що ми розглядали, ми розглядали суд над Ісусом Христом. І ми з'ясували багато фактів, побачили, які свідчать про, свідчили про Його невинність, про те, що постраждав Ісус невинно. І в цьому були переконані не тільки Його прибічники, а і Його противники, і вороги, і люди, які вирок Йому виносили, теж були переконані в тому, що Він невинний, але разом із тим Христос мусив померти. І тепер Христос воскрес із мертвих, і минулої неділі ми з вами е, згадували ці події, обставини цих подій, і згадували про те, що було багато свідків Воскресіння або незаперечні докази. Пам'ятаєте, які незаперечні докази ми з вами е, згадували? Перше, порожня гробниця, тобто це речові докази, порожня гробниця і пелени, якими було обмотане його тіло. Вони не зникли, вони залишилися. Е, далі, письмові докази. Було закарбовано в манускриптах, в писаннях древніх, які дійшли до нашого часу, неодноразове свідчення про те, що Христос воскрес. І свідчення ці були записані очевидцями. А очевидців цих уже знову ж таки Максим нагадував сьогодні, їх було понад півтисячі людей. Це як мінімум, і то, це коли одночасно Христос з'явився. А скільки було індивідуальних з'явлень Христа, а скільки було в меншій кількості, а апостолам неодноразово з'являвся він не один раз, а скільки? Друзі, скільки разів повинен був з'явитися Христос, щоб обеззброїти своїх ворогів і позбавити всяких контраргументів? Ну, двох разів достатньо? Трьох. Христос з'являвся сорок днів поспіль. сорок днів з'являвся Христос живий, а потім іще приходив із неба. Ну, е- розмовляв з деякими, з апостолом Павлом, там, Стефан бачив і так далі. <clears throat> Друзі, ще одним із незаперечних свідчень є те, що повна відсутність контраргументів. Ну, археологічних розкопок, скільки їх проводили, друзі, не знайшли жодної, е, жодного археологічного доказу або якогось речового доказу про те, що Христос залишився мертвим. Немає. Те, що Він ожив, якраз відсутність того, що Він мертвий, і є одним із аргументів е, того, що Він Воскрес, Він живий. Його немає мертвого. Гаразд. Друзі, але сьогодні я хотів би говорити про інше. А що це, в принципі, значить? Те, що Він воскрес. Переконавшись в тому, що Воскресіння Ісуса Христа не вигадка, а беззаперечна істина, доведений, доведена і підтверджена багатьма фактами і багатьма свідками, до яких висновків ми, як спостерігачі, як дослідники, маємо прийти. Він був мертвий, і смерть його, біологічна смерть була підтверджена, ну, якби патологоанатомом, який зробив прокол списом, і пішов і затвердив, е, Пілату сказав, що він помер. Все. Ознак життя немає, життя немає ніякого. І він воскрес. І от, друзі, оцей факт, був мертвий і воскрес, в чому він нас має переконати? Що тепер ми маємо з цим фактом робити? <clears throat> Ми зачитаємо послання до римлян, перший розділ, перших декілька віршів. Минулої неділі вже цей текст теж читався і про нього говорилося, але я хотів би знову заакцентувати на ньому увагу нашу, щоб ми збагнули основну суть Воскресіння. В чому Воскресіння безапеляційно, беззаперечно переконує кожного неприскіпливого, неупередженого дослідника. Отже, Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, відділений для проповіді Євангелія Божого. Тобто, друзі, дивіться, послання до римлян, це воно не має якогось е, анонімного автора. Є людина, яка написала ці слова, є людина, яка підписалася під кожним словом цього документа, цієї книги. І це людина досить авторитетна. Це реальна людина. Це людина, яка залишила після себе е, великий вклад, великий літературний внесок зробила. І по сьогоднішній день книги цієї людини найпоширеніші, їх найбільше видають, на найбільшу кількість мов перекладають, це книги Нового Завіту. Половина Нового Завіту належить цій людині, Перу, Павла. Павла. Так от, Павло підписується під кожним словом, сказаним ним. Окрім того, послання до римлян – це системне богослів'я. Павло викладає те, як він розуміє Євангелію, як він розуміє життя Бога. І він про це говорить. І от з чого він починає? Він починає з дуже цікавого моменту. Читаємо. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, відділений для проповіді Євангелія Божого, яке Бог раніше обіцяв через своїх пророків в Святому Писанні, про свого Сина, який народився по плоті від нащадка Давида і виявився Сином Божим у силі по Духу Святості через Воскресіння з мертвих. Про Ісуса Христа, нашого Господа. Друзі, Воскресіння з мертвих переконує в чому? В тому, що Христос не просто непересічна видатна людина, ну, якийсь великий вчитель, мудрець, ну, ну, ще, ну, супермен якийсь. Ні. Воскресіння з мертвих підтверджує один беззаперечний факт, а точніше істину. Ісус Христос – Син Божий. Він незвичайна людина. Тому що е, скільки було людей цікавих, видатних, розумних, здібних, з надприродними здібностями. Але всіх цих людей зрівняла хто? Смерть. Смерть зрівняла всіх. І Біблія навіть так говорить, навіть священників і тих смерть рівняє, не дозволяє одному священнику залишатися е, довго. Тобто постійно, постійно, постійно змінювалися священники. Постійно змінюється покоління, змінюються президенти, змінюються правителі, царі і так далі. Чому? Навіть Папа Римський і той має змінитися. Чому? Смерть не дозволяє. Так от, і ніхто із них фактично, померших, уже не вернувся на землю. Окрім, окрім Ісуса Христа. Ісус Христос воскрес із мертвих. І це той факт, про який ми говорили, він беззаперечний. Тому, коли ми говоримо, що Ісус Христос воскрес, це означає, Воскресіння Ісуса Христа дорівнює, що Ісус Христос – Син Божий. Друзі, Воскресіння з мертвих Ісуса Христа остаточно підтвердило ті слова, які Він говорив раніше. Скажіть, Христос говорив про те, що Він Син Божий? Він називав себе так?
Називав. І за що його переслідували юдеї? За те, що він називав себе Сином Божим, говорячи про це або визнаючи себе рівним кому? Богові. Тобто саме ці слова, які стосувалися його походження, його істоти, його положення, його статусу, його природи, ці слова викликали агресію його противників. Ці слова провокували людей переслідувати його. Релігійні фанати, іудаїсти, вони не могли погодитися з цим. Те, що він годував голодних, в принципі, це було добре. Те, що він уздоровлював недужих, добре. Те, що він мертвих воскресав, воскрешав, чудово. Але те, що він Сином Божим себе називав, оцього вони не могли вмістити. І вони заплющували очі на все те добро, яке він робив, тому що те, за кого він видавав себе, воно їх обурювало. І вони думали, що обурювало справедливо, тому що вони знали, що є тільки один Бог. І не може бути такого, щоб людина була Богом. Але коли Ісус Христос воскрес із мертвих, цей факт що зробив? Він переконав у тому, що все, що говорив Ісус Христос про себе, є правдою, абсолютною. Взагалі без всяких заперечень, безсумнівною. До речі, саме те, що Він себе називав Сином Божим, викликало не тільки агресію противників, а і сумніви, просто елементарні сумніви у слухачів. Люди слухали його і думали, М, якось звучить воно, ну так, сумнівно. Але коли він воскрес із мертвих, все, для сумнівів немає місця. Чому? Ну, в одному вірші є е, такі слова: «Все смерть поставить на свої місця і зможе кожного переконати». Але, друзі, тут не тільки смерть поставила на свої місця, тут на свої місця поставило Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа розставило всі крапки над «і». І тепер жоден із його противників не міг нічого сказати. Ну, і пам'ятаєте, ми минулого разу говорили, що вони єдине, на що спромоглися, це заплатити за мовчання, аби люди, які були очевидцями того, що сталося, поширювали неправдиву інформацію. От і все.
<clears throat> Тепер, друзі, коли ми міркуємо про те, що ж все-таки означає, що Ісус Христос воскрес із мертвих, і ми сказали, це дорівнює тому, що Він Син Божий. Ми з вами прочитали про те, як е, будувалися стосунки у Ісуса із Хомою. Після першого зібрання, коли Хоми чомусь не було, учні почали розповідати йому про те, що приходив, те, що приходив Ісус, і Хома сказав які слова? Поки не побачу, поки не вкладу пальці в його рани, не повірю. Брати, сестри, в що не вірив Хома?
Воскрес.
В те, що він живий. Гаразд. Коли наступної неділі Хома був на зібранні, прийшов Ісус, запропонував йому доторкнутися до його ран, вкласти руку в ребра. Ну, я думаю, Хома цього не робив. Хома сказав тільки декілька слів, яких?
Господь мій, Бог мій.
Господь мій і Бог мій. Тепер питання, в що повірив Хома?
Воскрес.
Тільки Воскресіння?
Е, Того самого, який був у суді.
Він не говорить про Воскресіння зараз, він говорить про інше. Він говорить про те, що якщо він воскрес, то значить він хто?
Господь.
Господь і Бог. Друзі, коли ми говоримо Син Божий, а тепер далі ставимо дорівнює Господь і Бог. Воскресіння Ісуса Христа дорівнює Син Божий і дорівнює Господь і Бог. Ісус Христос своїм Воскресінням підтвердив свою божественну природу. Чому я кажу, ну, кілька слів, можливо, поясню. Чому? Це відбувається тоді, коли люди сприймають Бога як посаду, як посадовця. Я вже колись про це говорив. Ну, наприклад, дочка генерала – це не генерал, правда? Але коли ми скажемо син людський, це людина чи ні? Людина. Чому? Тому що генерал – це посада, це ранг. А людина – це істота, це єство. Так от Бог – це посада чи єство?
Це єство, це істота, це природа, це сутність. І коли ми кажемо Син Божий, то це означає, що Він за своєю істотою, за своєю суттю Бог. По положенню Він син, за природою Він Бог. Отець за природою Бог, а за положенням Отець. Це та таємниця, яка, е, ну, ми тільки здогадуємося про неї, ми тільки натяки оці знаходимо на сторінках Писання, але насправді те, що Ісус Христос воскрес із мертвих, є підтвердженням Його божественності, що Він Бог. І тепер виникає наступне, е, наступний висновок. Оскільки Христос воскрес із мертвих, то тепер неможливо ніяк, ніяким чином спростувати все те, чому Він навчав і що Він говорив. Кому ще вірити можна більше, ніж Ісусу Христу? Якому лідеру, якому вождю, якому релігійному діячу чи політичному діячеві? Кому? Якщо тільки Ісус Христос воскрес із мертвих, а всіх інших смерть обрізає і все, вони зникають, їх немає. І їхні слова залишаються в минулому. Тому хай Бог благословить нас вірити, вірити в Ісуса Христа, вірити Йому, Його словам, пам'ятаючи, що Він воскрес із мертвих, воістину воскрес. І далі. А якщо це не так, де контраргумент? Чим довести, що це не так? Цих контраргументів, в принципі, не існує. Пам'ятаєте, я вже говорив минулого разу цю думку, що безбожники стверджуються в своїй безбожності, намагаються якось це м, обґрунтувати і е, аргументувати не тому, що недостатньо аргументів на користь Воскресіння, а всього-навсього через те, що Воскресіння Христа їм невигідне. Ось і все. Тому що воно викриває їхню аморальну сутність. Тому хай Бог благословить нас, друзі, щоб ми вірили Ісусу Христу, любили Його і були переконаними християнами. Переконаними і мали оцю основу, усвідомлювали, розуміли, що міцний фундамент – це Ісус Христос. Чому? Все дуже просто. Він один, хто воскрес із мертвих. І більше не помирає ніколи. Хай Бог благословить нас в цьому, ми помолимося Йому. Амінь. Амінь.
Милосердний Боже, хвала Тобі і подяка за Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, за воскресіння з мертвих, за те, що Ти, Боже, воскресив Сина Твого і цим довів те, що Він по правді є Господом і Богом. Я дякую Тобі, Господи, за те, що ця істина, вона просвітлює і моє серце, і розум. І мені хочеться, щоб ми були всі переконані у істинності слів Твоїх, мали міцну віру, пам'ятаючи, що ніхто, окрім Тебе, не заслуговує на більшу довіру. Щоб ми вірили всім Твоїм словам, пам'ятаючи, що Ти сильний виконати все, що Ти говориш. Що Ти, Господи, сильний довести нас до вічності, зберегти від лукавого, від зла, від усякого нещастя, від всякого нечестя. Благослови у розмовах тих людей, які противляться Тобі, які, можливо, воюють із Тобою. Благослови, Господи, щоб ми були добрими воїнами Твоїми і могли радіти і тішитися тій істині, яку Ти відкрив нам через Воскресіння Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.